Дев'ятнадцять годин.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби ті при життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого.
Обмий мене повнотою з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене.
Бо беззаконня моє знаю, і гріх мій завжди передо мною.
Проти тебе єдино я зрішив і перед тобою зло вчинив.
Ти правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити.
Се бо беззаконня я зачатий в гріхах породила мене мати моя.
Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости своєї явив ти мені.
Окропи мене ісопом очищуся, омий мене стану біліший від снігу.
Дай мені почути радість і веселість, зрадіть кості сокрушені.
Відверни лице від гріхів моїх, всі беззаконня мої очисти.
Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого, й Духа Твого Святого не відійми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене.
Кажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться.
Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, уми мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле тобі.
Жертва Богові дух сокрушений серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить.
Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські.
Тоді вподобиш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців.
То хвилею морською колись гнобителя мучителя покрив, того діти спасених під землею поховали, а ми, як діви, Господеві співаймо, славно, бо прославився.
Слава Господу, святому погребенню Твоєму.
Господи Боже мій, співи похоронні, пісню надгробну я тобі заспіваю, що похороном своїм вхід мені до життя відкрив, і смертю своєю смерті ад умертвив.
Слава Господу, святому погребенню Твоєму.
Горі на престолі і долі у гробі, небесній і земній, роздумуючи над смертю Твоєю, спаси мій, схвилювалися, бо понад розум було бачити Тебе мертвим життєдавче.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Щоб своєю славою все сповнити, зійшов ти з глибини землі, від тебе не скрилася природа моя, що від Адама, і похований ти мене з отлілого обновляєш, людинолюбче.
Амінь.
Тебе, що недержимо всю землю на водах повісив, побачивши розп'ятим на лобнім місці, творіння з жаху великого тремтіло взиваючи, нема святого, крім тебе, Господи.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Багатьма ознаками провістив ти похорон свій, владико, а нині таємниці твої, як Бог відкрив і сущим в аді, що взивали, нема святого, крім тебе, Господи.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Простягнув ти руки і з'єднав здавна розсіяних, оповитий же плащаницею ти визволив спасе, і в гробі закутих, що взивають, нема святого, крім тебе, Господи.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Гробом і печатями вдержаний був ти з волі своєї, неосяжний, бо силу могутності своєї виявив ти, людинолюбче, тим, що співають, нема святого, крім тебе, Господи.
Амінь.
Гос...
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Воїни, що вартували коло гробу Твого, Спасе, попадали, як мертві від сяйва ангела, що з'явився і сповістив жінкам мироносицям про воскресіння Твоє.
Амінь.
Славимо Тебе, переможцю тління, припадаємо до Тебе, єдиного Бога нашого, що воскрес із мертвих.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воїни, що вартували коло гробу Твого, Спасе, попадали, як мертві від сяйва ангела, що з'явився і сповістив жінкам мироносицям по воскресіння Твоє. Славимо Тебе, переможцю тління, припадаємо до Тебе, єдиного Бога нашого, що воскрес із мертвих.
На хресті Твоє божественне виснаження провидівши, Авакум жахнувся, сказав: Ти милосердний, владу сильних знищив, зійшовши до суші хваді, як всемогутній.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Сьомий день сьогодні освятив ти, що його благословив єси в давнину для спочинку від праці, всьому бо даєш почин і обновляєш ти, спаси мій, і суботу шануєш і нас навчаєш.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Коли силою божественною переміг ти, душа твоя відділилася від тіла, тоді розірвав ти кайдани смерті і аду могутністю своєю слави.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Зустрів тебе слово, а ти засмутився, бачачи покритого ранами чоловіка і Бога всемогутнього, від нього страшного явища загинув.
Побачив світло невечірнє богоявлення Твого, Христе, що милостиво для нас явилося.
Загинув.
Ісая зночі пильнуючи взивав, воскреснуть мертві і стануть суші в гробах, і всі земнородні зрадіють.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Ти відновляєш земне Створителю, сам ставши земним, а плащаниці і гріб виявляють таємницю, що в тобі слове, благообразний Йосиф, заступаючи родителя твого до похорону тебе готує, і цим дивно відновляє мене у тобі.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Смерть не смертю, а похороном тлінне ти перетворюєш у нетлінну богоподібну природу. Тіло бо твоє, владико, не зазнало тління, і душа твоя незбагненно не залишилася в аді.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Народжений від непорочної діви і проколотив ребра, ти через неї творчим і Єву оновив Адама, що надприродно заснув природним сном. Ти, Христи, життя воскресив із сну і тління, як всемогутній.
Взятий був і невтриманий в пащі китові Йона, твій прообраз, Христе, що на страждання і поховання віддав себе, мов із світлиці, і звіра вийшов, дорікав же і варті своїй. Вартуйте даремно і марно, а милість Божу зневажили.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Мучили тебе, та ти не віддалився слові від тіла, яке прийняв єси, хоч і зруйнований був храм твій під час страждань, але й тоді божество і людська природа становили єдність у тобі, бо в обох природах був ти син, Слово Боже, Бог і чоловік.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Для людей, а не для Бога, загибель не був Адамів гріх, бо хоч і постраждало твоєї плоті земне єство, та божество зосталося неприступним для страждань, а тлінне твоє ти перетворив на нетлінне, і джерело життя нетлінного явив ти воскресінням.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Царюєш ад над родом людським, але не вічно, бо, положившись у гробі, ти безсмертний, животворчою рукою влади смерти знищив і провістив від вік, віку сущим в аді визволенням істини, спаси, воскреснувши із мертвих першим.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Хто безодню замкнув мертвим видиться, і смирною плащаницею обвитий.
Амінь.
У гробі кладеться, як смертний безсмертний. Жінки ж прийшли помазати його миром, плачучи гірко і кличучи, оця субота є преблагословенная, бо в ній Христос уснувши, воскресне тридневний.
Вседержитель світу на хресті піднесений, і ридає все сотворіння, бачачи його на гору сп'ятим на древі. На дереві сонце проміння сховало, і зорі погасли, земля з великого страху затряслася, і море побігло, і каміння розпалися, багато гробів відкрилися, і тіла святих людей повставали, а ад внизу стогне, а, ю, а юдеї, змовившись обмовити Христове воскресіння, жінки ж взивають, Отця субота є преблагословенна, бо в ній Христос, уснувши, воскресне тридневний.
Несказане чудо, той, хто преподобних отроків із полум'я і печі визволив, кладеться до гробу мертвий, бездиханий на спасіння нам, що співаємо Визволителю Боже, благословен єси.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Вразив, вразився ад у саме серце, коли прийняв зраненого списом у ребра, і стогне знесилюваний вогнем божества на спасіння нас, що співаємо, Визволителю Боже, благословен єси.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Багатий гріб, бо прийнявши в собі ніби сплячого Творця, став скарбницею божественного життя на спасення наше, що співаємо, Визволителю Боже, благословен єси.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдине нерозлучне було Божество Христове, і в аді, і в гробі, і в раю з Отцем і Духом, на спасення наше, що співаємо, Визволителю Боже, благословен єси.
Жахнися від страху небо, нехай сколихнуться основи землі. Ось бо до мерців рівняється той, що в небі живе і в малому гробі дивно ховається. Отроки благословляйте, священики оспівуйте, люди прославляйте, Його по всі віки.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Зруйновано пречистий храм, та він відбудує незанепалу скинію. До першого бо Адама аж до адових сховищ зійшов другий, що в небі живе. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Втратилась відвага учеників, Йосиф же з Ариматеї сміливо діє, побачивши Бога всіх мертвого і нагого, випрошує і ховає його, кличучи. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки.
Благословімо Отця і Сина, Святого Духа Господа.
Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О нове чудо, о милосердя, о несказанне терпіння, із волі своєї під землю запечатується той, що в небі живе, і облиском обмовляють Бога. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки.
Не ридай наді мною, мати, бачивши в гробі сина, що його ти в лоні зачала безсіменно, бо воскресну і прославлюся, і вознесу за славою безупинно, як Бог, тих, що з вірою і любов'ю тебе величають.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
При дивному народженню твоєму надприродно, я не зазнала болів і була щаслива, сину споконвічний, а нині, коли бачу тебе, Боже мій, мертвим і без диху, меч скорботи страшно пробиває серце моє, але воскреснеш, щоб я і звеличеною стала.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
З волі моєї мати земле, земля покриває мене, але сторожі аду тремтять, бачивши, що я одягнений в окривавлену одежу наруги, бо ворогів подолав я Христом, і як Бог знову воскресну і звеличу тебе.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Нехай все творіння радіє, нехай веселяться всі люди на землі, бо ад ворога полонено, нехай жінки з миром мене зустрічають.
Амінь.
Я визволю праотця Адама з праматір'ю Євою і на третій день воскресну.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества.
Тоді ад блистіння божества, коли ж умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження цього міста, кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб Ти, наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів і заслужені кари, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, повання всіх кінців, всіх людей на землі, тих, що далеко на морі і в повітрі. Будь, владико, ласкавим нам у, у гріхах наших, помилуй нас. Милостивий, бо й людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Покрови Пресвятої Богородиці, що і храм, і преподобного отця нашого Те, то, те, те, Теодора Трихіни, що його сьогодні день і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Благообразний Йосип, з древа зняв пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами у гробі новім покривши положив.
Благообразний Йосиф, з дерева знявши пречисте тіло Твоє,
Плащаницею чистою обвив і пахощами у гробі новім покривши положив. Благообразний Йосиф, із древа знявши пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами у гробі новім покривши положив.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну, піст закінчився. Слава Богу, ми дочекали світлого дня Воскресіння Христового. Завтра зранку розпочнеться відправа о восьмій годині. Почнеться з урочистої пасхальної утрені. Після утренньої, десь примірно о дев'ятій годині, буде служба. Після служби буде посвячення пасок. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Дякуємо Богові за те, що прожили цей піст. Дякуємо Богові, що мали можливість прийти до гробу Христового, поклонитися перед плащаницею, поцілувати п'ять ран Христових. І бачимо, Господь, як символічно сьогодні була перенесена плащаниця на престіл, Христос від землі переноситься на небо, щоб потім прийти до нас воскреслим, той, що смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес!
Воістину воскрес!